Ну, зараз ви є свідками того, я от вам показую, що можна сокирою робити делікатні речі. І не тільки, не тільки рубати дрова. Звісна річ, ви мені зараз скажете, та що ти себе вимахуєш, візьми стамеску і нормально зроби. І ви будете праві. Я вимахуюся тут дійсно. Дійсно себе вимахую. Ну, але я вам так скажу, а що би не повимахуватися? От скажіть мені, назвіть мені хоча б одну причину, щоб я не вимахувався. М? От скажіть мені. До речі, це клен. Це клен, ремонт цієї лопатки для взуття. Тут вставка з горіха.